Коли ми відводимо ногу вбік, ми тим самим розминаємо собі яйця. Яйця. Я вас вітаю, це Влад, і сьогодні ми читаємо тред, які секрети чоловіки не розповідають жінкам. Отож, чоловічки, давайте, які ваші тут секретики, будемо дізнаватися. Поїхали. Я б не любив тебе, якби ти була тарганом. Коли ви надсилаєте нам селфі, ми, ймовірно, зберігаємо улюблені в хмару. Нам подобається чути, як ви смієтесь. Ні, ці штани не роблять тебе товстою. Ти товста, і саме це змушує тебе так виглядати. Не очікував такого фіналу, лол. У першій половині він нас переконав. Але якщо чесно, нам все одно. Ми тебе все одно любимо і хочемо вкусити за той зад. Тож вдягай ті штани і ходімо вже. Ми також перечитуємо старі повідомлення, коли сумуємо за тобою. Ми насправді не впіймали того павука, він десь впав на ліжко. Припини! Вчора мій хлопець збив павука зі стелі, той впав десь за кавомашину та інший безлад навколо. Він пересував речі туди-сюди, поки я ховалась за кутком. Він присягнувся, що впіймав його. Я йому повірила. А тепер ти кажеш, що може й не впіймав? Невеликий комплімент або знак подяки може зробити наш день. Я хлопець з довгим волоссям, багато років носив його в хвості. Одного дня на конвенції я розпустив волосся. Двоє зірок, одна з яких мені дуже подобалась, сказали, що їм сподобалось моє волосся. Відтоді я ношу його розпущеним щодня. Це так правдиво. Коли я дізналась, що чоловіки рідко отримують компліменти, я почала час від часу робити випадкові компліменти колегам, працівникам сервісу, навіть своєму чоловіку. Звісно, всі щирі. Відчуття сумної солодкості, яке я бачила у них, а іноді й трохи сорому через рідкість компліментів, було дуже повчальним. Відкинувши диваків, я думаю, що саме через це деякі чоловіки часто роблять компліменти. Вони дають ту увагу і похвалу, яку самі хотіли б отримувати. І коли ти голодний до цього маленького підйому, а бачиш, як жінки приймають це і відштовхують, як ми всі це робимо, коли отримуємо щось надто часто, це точно поступово виснажує будь-кого, навіть якщо він цього не усвідомлює. За компліменти можу сказати, що це правда, і, звичайно, у нас якось в суспільстві, напевно, так склалося, що чоловіки чомусь менше отримують компліменти, ніж дівчата. І насправді я, в свою чергу, можу подякувати вам знову, що мені дуже приємно, коли ви пишете компліменти під відео, типу там за мою зовнішність, і навіть не тільки за те, як я читаю і так далі. Мені це справді дуже приємно читати. Я думаю, от класно, дуже приємно таке ж, та ладно, що ви. Ну, тобто, це насправді дуже прикольно, адже чомусь це не прийнято особу в суспільстві Казати компліменти чоловікам. І, в принципі, ну, я можу це сказати, що будь-яка людина, що чоловіки, що жінки, люблять компліменти. Тому кажіть компліменти один одному, зробіть інших людей і їхній день трішки кращим, сказавши, що там гарно виглядаєш, чи в тебе там прикольна сумка, я не знаю, гарний одяг на тобі сьогодні, ще щось. Ну, будь-які компліменти, і вам приємно, і людині приємно, і всім від цього набагато краще, тому робіть і кажіть компліменти іншим людям. У мене вже кілька тижнів дуже болять зуби. Я навіть не усвідомлював, що приховував, скільки болю терплю, поки моя дружина не спитала, чому я так засмучений через перенесення візиту до стоматолога сьогодні. Постскриптум я сходив до стоматолога. Біль була через гінгівіт, який я зараз лікую. Дякую всім, хто підтримував. Решта забудеться вже до того, як я прокинусь завтра. Оце є якась така проблема, напевно, у нас чоловіків, коли ми приховуємо, що у нас щось болить, і це не дуже круто насправді, бо, типу, я чоловік, я не повинен казати, нікому розповідати ні про свої проблеми, в мене нічого не болить ніколи, коли вже це потім не вилазить якусь набагато гіршу проблему, яку важче вилікувати, ніж її можна було б вилікувати на початку. Ну, це ж все знову ж через стереотипи, я вважаю, що йде. Як є стереотипи в жінок, так само і в чоловіків. От чоловіків у нас таки, ти повинен бути сильним, ти повинен мовчати, приховувати все, що тебе болить. Ні, не повинен. Ну, тобто, ми не повинні, не треба змовчувати. І я сам таким грішу. Ну, тобто, якщо в мене щось болить, я можу якийсь довгий час цього не казати, цього не показувати. Сам собі, типу, та пройде, пройде. Ну, я думаю, багато людей так роблять. Коли потім уже не вилазить до якогось, ну, негативних наслідків. Тому завжди про все потрібно казати, особливо своїй другій половинці, яка, я впевнений, обов'язково вам допоможе і підтримає вас в цій ситуації. Коли ми кажемо, що нічого не думаємо, це правда. Ми дійсно ні про що не думаємо. Оце, напевно. <laughs> Окей, тут зараз ще один коментар. Так, одна з моїх колишніх дівчат ніколи мені не вірила. Вона думала, що всі постійно про щось думають. І гірше того, коли я брехав і просто казав їй якусь дурню, вона злилася і називала мене брехуном. Про що ти думаєш? Про нічого. Ні, ти мусиш про щось думати. Ну, мабуть, я думаю, як щасливий з тобою. Ой, який брехун, ти не такий. Добре, тоді я думаю про вечерю і що хочу поїсти. До речі, це правда, бо я вже голодний. Чому ти не можеш сприймати мене серйозно? Про що ти думаєш? Чорт, кохана, я вже не знаю. Ти скажи мені, я здаюся. Ну, не треба бути таким різким, я ж просто поставила просте питання. Я не знаю, от, дівчата, хочете вірте, <laughs> хочете ні, але реально таке буває. Ну, от справді, типу, мені коли задають таке питання, про що ти думаєш, І коли я відповідаю нічого, це не на 100%, що я ні про що не думаю, що в мене, типу, пуста голова умовно. Це про те, що я не думаю ні про що конкретне умовно. Тобто я щось про те, про одне подумав, про інше, про друге, ну тобто якось так, ні про що конкретне. І тому, ну, якби в висновку можна сказати нічого. Іноді це буває таке, що ти просто не хочеш якби казати, ну але це зовсім інша ситуація. Але в більшості варіантів, ну так, ми просто якось, я не знаю, ну собі та втикаєш щось, живеш якось життя, дивишся на небо, на хмари, такий, класно, прикольно. І собі просто щось за те, за те подумав. Ну, типу, про все якось думки просто вільним потоком летять і немає якоїсь конкретної думки, про що думаю. Ну, я якось так. Якщо, дівчата, напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви от прям завжди думаєте про щось конкретно. Якщо це так, реально напишіть, <laughs> бо буде дуже цікаво почитати. І хлопці, якщо ви зі мною погоджуєтесь, що таке буває, також напишіть. Подивимось, скільки тут нас. Ми переживаємо більше, ніж показуємо, просто звикли це приховувати. Ми ховаємо це ще більше, якщо показати, означає ризик втратити тебе. Колишня хотіла, щоб я за неї боровся, і коли я це зробив, вона втратила інтерес. Що за фігня? Коли я припинив звертати увагу і почав отримувати повідомлення від інших дівчат, раптом вона знову зацікавилася. Такого не придумаєш. Я теж стикався от з таким в житті, коли ти умовно людині даєш багато уваги і хочеш якби отримати, да, це от як оця знаменита приказка, якщо хочеш щось отримати, потрібно це відпустити. От якось так, можливо, вона не точно, але я думаю, ви зрозуміли. Що коли ти там борешся за людину, намагаєшся досягнути її уваги, там робиш компліменти, ну загалом якось намагаєшся отримати її і увагу від цієї людини, то ти її не отримуєш. Людині стає якось нецікаво. Я думаю, це, в принципі, працює через те, що людина бачить, ага, та він завжди умовно зможе прийти, завжди прийде, завжди там він буде поряд, ну тобто не боїться людина тебе втратити, немає цінності тебе, бо ти завжди тут, завжди, завжди ти якби на підхваті. А як тільки ти починаєш віддалятися умовно, займатися якимось ну, своїм життям, не тільки приділяти цю увагу не тільки цій людині, людина така бачить, ага, блін, він щось не тільки про мене думає, треба щось робити, треба якось повернути назад його увагу, і тоді людина вже включається. Тому завжди важливий баланс не завалювати, скажімо так, не віддаватися повністю, але й не бути умовно там суперхолодним, такий там мудаком, умовно, що я не пишу, я всіх ігнорую. Ні, просто тримати в цьому баланс здоровий, намагатися. Я думаю, тоді все буде окей. Але да, але таке справді є, таке чомусь відбувається, коли ти якось наче до людини, а вона типа, а, мені не цікаво. Ну, Таке життя. Ми помічаємо про вас набагато більше, ніж ви думаєте. Так, твоя подруга приваблива, іноді навіть більше, ніж ти. Але нам це не так вже й важливо, і це не з'їдає нас зсередини, як показують у серіалах для драматизації сюжету. Ми визнаємо, що вони гарні, і рухаємось далі. Ми вибрали тебе, бо любимо тебе. Вийди з власної голови. Так, це реально. Знайти партнера, який розуміє абсолютно очевидний факт, що гарні люди існують, це справжній чіткот у стосунках. Уже 11 років разом і без жодної тіні ревнощів з обох сторін. І так, нам справді подобається дивитися на красивих людей. Тут нема нічого складного. Особисто я можу з цим тільки погодитись. Я щиро впевнений, що якщо ти любиш іншу людину, то скільки б ти не бачив навколо гарних, там кращих людей, якщо ти любиш свою людину виключно через те, що вона твоя людина і вона підходить тобі не тільки за зовнішніми показниками, а за чимось більшим, то тоді, в принципі, пофіг, там, хто б там тобі не написав, наприклад, чи ще щось, тобі буде просто все одно, бо то не твої люди. Ось твоя людина, навіщо тобі ще хтось? Так що я з цим можу тільки погодитись. Запах волосся моєї дружини – це запах дому. Кажуть, що твій дім там, де твоє серце. Вона 152 см, а я 173. Тому, коли я обіймаю її, а це відбувається якнайчастіше, я не можу не відчути цей запах її волосся. Цей аромат став для мене найвищим комфортом. Він просто змушує мене відчувати, що, незалежно від того, що відбувається, якою б складною не була ситуація, усе буде добре. Моя дружина, моє затишне місце, мій дух, мій дім. Я не можу казати їй це занадто часто, бо вона в'єтнамка і проявляє любов інакше. Тож вона закочує очі на мою м'якоту і банальність, але іноді я кажу їй це просто на всяк випадок, якщо вона забула. А якщо ви знаєте, як в'єтнамки проявляють любов, напишіть в коментарях, бо я, чесно кажучи, не знаю, як там вона інакше проявляє її. Що ще я їй не кажу? Що вона красива. Натомість, коли вона питає, чи їй пасує щось, я замість того, щоб сказати, що вона виглядає добре, кажу, що це виглядає жахливо і вимагаю, щоб вона зняла це негайно. Іноді я ловлю її усмішку, коли вона повертається після того, як закотила очі. Ви ініціюєте фізичну близькість, це ваш секретний код для нас. Ми рідко це отримуємо, тому коли це трапляється, це справжня магія. Ми б дуже хотіли, щоб це було нормою. Плюсую. Коли ми відводимо ногу вбік, ми тим самим розминаємо собі яйця. Яйця. Добре, тепер зрозуміло. Якось іду поруч зі своїм покійним чоловіком, і раптом він відводить ногу вбік і сильно мене б'є по щиколотці. Я кажу: чувак, навіщо ти це зробив? А він не може відповісти. Мабуть, мені було б легше, якби він сказав, що просто розминає свої яйця.
Можливо. Жодного шансу, що ми захочемо піти подивитися, що це за звук ти почула посеред ночі. Ми боїмося не менше за тебе, але все одно йдемо. Кількість надмірних роздумів, які я роблю. Постійне «я в порядку», навіть коли насправді ні. Моєю метою є зробити мою дівчину щасливою. Останнє, що я хочу, це обтяжувати її своїми проблемами і надмірним аналізом. Плюс я завжди думаю, чи сказати, що не так і ризикувати зіпсувати все, чи краще мовчати і просто гризти себе зсередини. Як завжди, під кінець я залишив коментар, який хотів би сам плюс-мінус прокоментувати, і щоб було що обговорити, тому всі, хто прийшов уже подивитися коментарі і треди, можете вже вимикати. Вам всім до побачення, дякую, <laughs> що прийшли. А тим, кому цікава моя думка, то залишайтесь. З приводу цього, я думаю, що потрібно вчитися говорити. От оце є, напевно, проблема, і в мені є ця проблема, і я розумів, що оскільки я, умовно, там живу життя, взаємодію з людьми, я завжди розумію, що краще проговорити, ніж змовчати. Як би це не було. Ну, знову ж, в залежності від ситуації. Але якщо це от саме ця ситуація, коли умовно там у тебе є якісь проблеми, і ти думаєш, що ти зможеш їх сам подолати, там сам все на собі тягнеш, я більше чим впевнений, що так не потрібно робити. Якщо можна з кимось поділитися там зі своєю другою половинкою, і ти розумієш, що вона адекватно це сприйме, вона тебе підтримає, ну тобто ти впевнений в тому, що ти можеш відкритися, що ти довіряєш, то я вважаю, що тоді варто це робити. Бо ось, наприклад, тут як оця думка, чи сказати, що не так і ризикувати зіпсувати все, чи краще мовчати і просто гризти себе зсередини. Ну, це звучить не здорово, я вважаю. Типу, жити життя і постійно гризти себе зсередини, коли щось не так, замість того, щоб сказати і в більшості випадків вирішити ситуацію. Ну, тобто, який із варіантів краще, я думаю, тут очевидно. Тому це те, що потрібно вчитися чоловікам, я вважаю, от говорити, <laughs> розмовляти. Бо от у жінок, у дівчат, у них це якось більш, ну, вроджено, не вроджено, я не знаю, я не буду казати, але частіше всього дівчата, от подруги, вони між собою обговорюють свої емоційні проблеми, переживання, все, і через це, от чому ж там, умовно, да, один із, не знаю, чи це факт, чи це не факт, але один із признаків, чому жінки живуть довше, ніж чоловіки, що вони частіше розповідають про свої психологічні проблеми, потреби, за те, що вони переживають, вони частіше це все проговорюють, Тобто вони менше, умовно, не знаю, стресують і так далі. Тобто не тримають це все в собі. Знову ж, не всі, діло ясне, якби я тут не кажу, що всі 100%, але більшість. Жінки частіше спілкуються між собою, частіше щось розповідають, ніж чоловіки. І це насправді проблема, бо чоловікам також потрібно вчитися говорити про свої переживання внутрішні, і не потрібно себе от тримати в оцих рамках, що я ж чоловік, я все переборю. Та ні, ну ти в першу чергу, ми всі люди. І у нас в кожного є емоції, в кожного є переживання, а вішати на себе умовно ярлик, що я чоловік, я повинен все тримати в собі, ну це неправильно. Адже ти, ну всі знають це, я думаю, всі хлопці, всі чоловіки знають, що ти в собі це все носиш, воно як великий камінь сидить просто в тобі, ти нічого нікому не розповідаєш, тобі від цього тільки гірше, постійно з таким от настроєм. І типу, окей, ще коли в молодості, наприклад, ти, умовно, це ще ніяк не показується на здоров'ї. Але я впевнений, що далі, там, умовно, в років 40-50, це призводить до, ну, от, нерви, стрес, це ж все, це ж до проблеми з серцем, чого там інфаркти стаються і всяке таке. Я впевнений, що це одна із причин також. Тому важливо вчитися говорити. Це дуже непросто. Я сам по собі знову ж розумію, що дуже важко розповісти навіть і зараз, хоча це розумію, але навіть і зараз, що в мене щось не так, і я такий, ну, і мене починають питати, а що не так, що сталося? І я такий, та, все нормально, та що це, та все окей. Ну, тобто я це замовчую, хоча десь там я розумію, що як тільки я почну розповідати, як тільки відбудеться діалог, мені відразу стане краще. І це завжди так і було. Як тільки я про щось розповідав, що мене турбувало, так виявляється, так все набагато простіше, ніж я надумав. Бо ми ж вміємо в голові все умовно там, ну не те, щоб накрутити, але типу, про те, що сподумати, ну завжди в голові воно трішки не так, мені здається, як в реальності. А коли ти це обговорив з людиною, розповів якісь свої проблеми, ситуації, навіть уже сам факт, що ти щось розповів і умовно відділив це від своєї голови, скажімо так, <laughs> в реальність ці слова видав. Тобто вони вже не тут, а умовно десь або там на папері виписав, да, в щоденник, якщо нема кому розповісти. Виписав на папері, ти бачиш цю ситуацію. І такий, ну блін, да, це повна херня, це супер важко, та умовно це вирішити. Але тут можна отак, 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 ніж коли воно в тебе в голові все крутиться оцими постійними думками, переживаннями. Потрібно вчитися приймати це і не боятися говорити, розповідати, ділитися з кимось. Бо по-іншому, ну, буде повна срака. Ти будеш, типа, крутим чоловіком, який все замовчує, Але ти будеш жити, ну, якби нещасливе життя, бо тобі буде постійно погано. То як краще тоді діяти? Ну, напевно ж, ділитися з кимось і розповідати про свої переживання, якщо такі є. Якщо нема з ким, знову ж, якось самому пропрацьовувати, виписувати в щоденник. Ну, я впевнений, в інтернеті є багато способів, хто хоче, той знайде, знову ж. Я не маю прям багато суперкрутих порад. Тому так, оце така проблема, яка, на жаль, є у нас в суспільстві. І просто хотів зайвий раз нагадати, що це варто над цим працювати і це вирішувати, і що це важливо, і що на це не потрібно забивати, не потрібно забивати на свої емоції, на свої почуття. Всі емоції, почуття важливі, всі люди важливі. Тому піклуйтеся про себе в першу чергу. А з вами був Влад, ось такий сьогодні відос, невеличкий, не знаю, великий, невеликий, але якщо ви ще досі тут, бахніть цьому відео лайк, підписку, пишіть коментар, сподобалося вам чи не сподобалося, я всі коментарі читаю, мені дуже цікаво, що ви про це думаєте. І зустрінемось з вами в наступних відео. Все, бувайте, па-пау!